Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми говоримо про ринок таксі. І сьогодні гість програми, голова профспілки таксистів України Василь Попик. Вітаю вас, пане Василю.
Добрий день.
Пане Василю, безумовно, яким чином на сьогодні фінансово-економічна нестабільність впливає на ринок таксі? Тому що вже очевидно, що люди стали заробляти менше, але з іншого боку, ті люди, які заробляють поза межами ринку таксомоторних перевезень, вони сьогодні стають для вас конкурентами.
Ну, вони для нас були конкурентами завжди. Тобто тіньовий ринок, складова тіньового ринку на нашому таксичному ринку досить велика. Але на сьогоднішній день я мушу сказати, що от таксист, таксі, оце як індикатор матеріального стану населення. От є у людей гроші, є у нас замовлення. Нема у людей грошей, нема у нас замовлення. Сьогодні криза. Криза от матеріальна, фінансова, політична. На сьогоднішній день, от зверніть увагу, що сталося. Роботи зменшились. Чому? Тому що зменшилась кількість грошей у людей. Паливо піднімається. Тобто ми маємо для того, щоб якимось чином щось заробити, підняти свої тарифи пропорційно підняттю палива. Чому? Тому що складова палива в нашому тарифі досить висока. Ми не можемо цього зробити, бо в нас і так клієнтів вже практично немає. Наступний чинник. На сьогоднішній день, ви знаєте, дуже багато людей насправді не отримують тих доходів, які вони отримали раніше. Сьогодні вчитель, медик, бюджетник, який приходить додому з роботи, має свій автомобіль, і він, як правило, що робить? Виходить на вулиці, працює, забираючи хліб у таксистів. От це все наклалося в одну кучу. І в результаті сьогодні у нас, я боюсь так, знаєте, заменшити цифру. Я думаю, що ринок впав десь відсотків на 50, відсотків на 70. От перед вашим ефіром я розмовляв з колегою з Макіївки. Ну, крім запитань, крім того, що ми зараз знаємо, що робиться на сході України, ми з ним проговорили про матеріальний стан таксистів. Він каже, якщо 50 гривень в день таксист заробить, тобто те, що він зможе віднести додому 50 гривень, то це добре. Уявляєте, що робиться?
Ті фірми, які працювали на ринку легально, вони закриваються чи вони в цих складних умовах продовжують працювати?
Знаєте, ми з вами на цю тему говорили. Фірми, які, якщо брати фірми, які продають інформацію щодо замовлення, так звані інформаційно-диспетчерські служби, то маленькі компанії, по нашим оцінкам, сьогодні не виживають і сьогодні, ну не кажу масово, ну велика кількість компаній зупиняє свою роботу. Щодо компаній автотранспортних підприємств, Ну, їх є одиниці в Україні, і вони, як правило, одиниці також, вони також не є повністю в легальному полі. Ну, наприклад, всім відоме Sky Taxi. Ну, тобто те таксі, яке пан Борис Колєсніков зробив за наші з вами, тобто за бюджетні гроші, організував таксі, зробив їх монополістами поза законом, підкреслюю, на аеропорту Бориспіль. Були спроби зробити їх так само монополістами на таких великих гарних стоянках в місті Києві. В результаті сьогодні ця компанія, за достовірною інформацією, є банкротом. Тобто, дивіться, компанія, яка була напівдержавна, яка мала певні монополії на ринку, і та являється банкротом.
Не витримала конкуренцію чи в якихось штучних умовах?
Ну, конкуренція раз, дуже невірна організація бізнесу два. Ми навіть говорили пану Колєснікову перед євро, що за 2 роки до євро казали, ми вже тоді знали, що буде, він хотів, дуже хотів 500 машин. Наскільки я знаю, він зупинився там на 120 чи на 140 машинах. Ми йому писали листи, казали, не треба цього робити, дайте нам умови, ми ці умови виконуємо, і будуть там працювати приватники на гарних машинах, на тих машинах, які ми з вами узгодимо умови. Ні. Ну, я не хочу говорити про закупки цін тендер. Хай цим, ну, розбирається прокуратура. Я не хочу говорити там про декілька там, ну, є по інформації, там, ця вся операція пройшла дуже з таким специфічним вичитуванням законів.
От нещодавно ви від імені профспілки зустрічалися з новопризначеним міністром, міністром інфраструктури, і ключова теза те, що треба змінювати законодавство, але змінювати поступово, поетапно.
Значить, я трошки розповім це. Значить, була моя, от в понеділок, рівно тиждень тому, була Рада професійної спілки таксистів України, на яку ми запросили міністра. Міністр прийшов. Більш того, міністр дав нам приміщення в Міністерстві інфраструктури, тому що наші на Майдані Незалежності 2 згоріли. Тобто я, як соціальний партнер, ми йому за це дякуємо. Але перед цим в мене була зустріч з міністром, я сказав, у нас є закон, давайте ми про нього забудемо, там новий закон, проект закону про таксі, тому що це був закон компромісів, у нас влада нова, тобто влада має виконувати те, що ми їм говоримо, тепер то ми їм говоримо так. Будь ласка, є діючий закон України про автомобільний транспорт, давайте зробимо так, щоб він запрацював. А щоб він запрацював, то його треба просто чуть-чуть підсилити контролюючими функціями, підсилити відповідальністю для нелегалів.
Ми домовилися і почали писати певні зміни. Ну, там на одній сторінці зміни всього треба було. І тут вилізли лобісти, яким давай жовті номера і перереєстрація автомобіля, яким давай касовий апарат в машину з чеком. Тобто це те, що сьогодні в цих реаліях, ну це взагалі це незрозуміло. Крім загнати ще того легального таксиста взагалі, щоб він пішов з ринку, нічого з цього не бачу. Тому то я і запропонував міністру, щоб він прийшов до нас на раду і почув людей з регіонів. Прийшов, почув. Наскільки я зрозумів, ми друг друга зрозуміли, один одного зрозуміли. Тобто ми домовилися, що це робиться поетапно, ніяких таких новшеств, таких революційних там по квотам, по кольору машин, по ріку народження машини.
Угу.
Тобто ми цього, ну, це все виймається і цього на даному періоді часу не буде. Але це поки тільки слова. Ми побачимо проект.
Питання законодавства, так? От є, яке ваше бачення на сьогодні? Тому що по іншим видам господарської діяльності ми знаємо, що парламент спростив в деякій мірі дозвільні процедури. По ринку таксі є пропозиції до законодавчого корпусу?
Знаєте, дякую за запитання. Чому? Тому що мені на нього дуже приємно відповідати. Чому? Тому що, вдячучи нашій профспілці, ми зробили механізм легалізації таксиста сьогодні абсолютно прозорий. Тобто сьогодні будь-хто, маючи права, маючи медичну довідку, так, маючи автомобіль за одну мінімальну заробітну плату, це вартість ліцензії, отримує пожиттєву ліцензію. Тобто немає зовсім проблем для легалізації. Розумієте? Все, відкриті двері, ідіть спокійно, одна мінімальна заробітна плата на всю життя. Розумієте? Але ця вся штука почала працювати навпаки. Тобто, от що таке людина купила ліцензію? Це вона повірила державі, що вона буде працювати в правовому полі, що всі інші учасники цього ринку будуть так само працювати в правовому полі. Вийшло все навпаки. Тобто я купив ліцензію, я не купив індульгенцію, що мене трогати не будуть, тому що я ж вже ж ого, легальний таксист, а я купив право перевірити саме себе. Тобто все навпаки. Тобто Укртрансінспекція, виходячи на вулицю, перевіряє мене, тому що вона має право перевірити виконання ліцензійних умов мною. А підійти до нелегального перевізника і наказати його за нелегальну підприємницьку діяльність, опа, це вже дуже серйозно. Це треба податкова, це треба підсадка, і пішло, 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 пішло. Тобто цим не буде займатися ніхто. Ми втомилися кричати. Ну, дивіться, як в Європі.
Якщо людина за рулем автомобіля з ознаками таксі порушила правила дорожнього руху, і за це її зупинив поліцейський або в нашому там даїшник, то в цьому випадку даїшник не має права, а зобов'язаний перевірити, чи є ліцензійна картка. А як немає цієї ліцензійної картки, то все, пункт 2.1 правил, машина штрафплощадка.
Угу.
Мені кажуть, це зробити надскладно. Чому? Тому що пересікаються функції Укртрансінспекції з функції Державної автомобільної інспекції. Одні кажуть, ДАІ це хоче, другі кажуть, ДАІ цього не хоче. В результаті маємо те, що маємо, 80% ринку сьогодні в тіні.
Угу. А Укрінспекція, про яку транспортна інспекція, вона себе виправдовує взагалі?
Укртрансінспекція, так.
Ну, те, що, чим вона займається?
Чесно скажу, якби вона працювала... Давайте так, зараз змінилося керівництво. Я зустрічався з новим керівництвом Укртрансінспекції. Дай їм Боже здоров'я, щоб вони виконали ті завдання, які вони самі перед собою поставили. Якщо хоча б на 50% то, що вони хочуть зробити, вони зроблять, то я буду їм аплодувати. Молодці, якщо вони тільки то зроблять, то, що вони заявили. Ну, тобто, ще раз, ще раз говорю, контролюючий орган, який не працює, це 100% контролюючий орган, який збирає хабарі.
Угу.
А якщо контролюючий орган, який працює, тоді він треба.
Пане Василю, ще одне запитання відносно офіційної позиції міністра Максима Бурбака. От, знову ж таки, повертаючись до вашої зустрічі, от ключова теза від нього, те, що він буде максимально робити все можливе, щоб таксисти працювали і мали робоче місце. З іншого боку, так само, знову ж таки, повертаючись до передісторії цього питання, неодноразово ми з вами тут говорили, вигляд автомобіля не в питанні там одного кольору, взагалі в питанні безпеки, в питанні нормального тарифу і в питанні нормального ставлення до клієнта. Ви готові те, що з вашого боку робити максимально можливе?
Щодо вигляду таксі. Для клієнта важливо, на мою думку, ну я думаю, що це вірно. Перше, щоб клієнт зумів з загального потоку машини виділити, що це автомобіль таксі. Скажіть мені, будь ласка, встановлено одного зразка помаранчева фішка з надписом таксі для клієнта це досить для того, щоб виділити автомобіль? Раз. Клієнту необхідно, щоб цей автомобіль був в хорошому технічному стані, щоб в ньому пахло гарно, щоб до нього таксист відносився дуже, дуже, дуже добре. Ми за це. Тобто ми не за там ограничення, тому що ми з вами розуміємо, що десятилітній Мерседес, мабуть, краще, ніж там новий Ланос. Ну, грубо говорячи, по відношенням до клієнта. Тобто не є справа рік народження автомобіля, а є справа його технічний стан. Тобто по цим позиціям ми повністю співпадаємо з міністровими думками. Зовнішньо виділити автомобіль, безумовно, фішка плюс ці, як вони, шашечки на бортах. Це безумовно.
Позиція таксометра в автомобілі, але з можливістю не касового апарату, без фіскальних функцій, безумовно, щоб не було торгів між клієнтом і таксистом, щоб клієнт знав, по якому тарифу він їде. Зовнішня інформація щодо тарифу, який в таксометрі, щоб клієнт розумів, за які гроші він буде їхати, це безумовно. Тобто це ці речі, які ми не оспарюємо. Але не зрозуміло, для чого жовті номера і перереєстрація автомобіля. Я постійно питаю, що у МРЕО гроші кінчились? Треба всіх таксистів гнати тепер, щоб вони міняли і це все діло. І саме головне не для цього. Не зрозуміло, яке відношення жовтий номер на автомобілі та таксі має відношення до нелегального перевізника. Ну просто це отака, знаєте, ідея фікс. Ну, наскільки я розумію, міністр це зрозумів. Тобто він вже, наскільки, ну, з останніх наших зустрічей, вони від цієї ідеї відмовляються. Ну, будемо бачити.
Мгм. Ще одне запитання. От ви сказали, що ринок таксі – це як індикатор того, що відбувається в суспільстві. От я знаю, що ви втратили свої організації в Кримській автономії, так?
Да.
От ви з ними спілкуєтесь, безумовно.
Постійно зараз.
А їм комфортно, як їхнє бачення, їм буде комфортно працювати на українській території, але вже в межах Російської Федерації в законодавство?
Знаєте, я був запрошений, в Російській Федерації було два з'їзди таксистів. Перший в Москві, другий в Санкт-Петербурзі. Я приймав участь в цих двох з'їздах. Проблеми ті самі, що у нас. Але вони, от навіть сьогодні, вони по своєму законодавству відстають навіть від нас. У них ще лишилися такі пережитки Радянського Союзу, які вже ми давно-давно. У нас же поняття самозайнятий перевізник, у них цього поняття немає. Тобто вони до сих пір живуть по поняттями автотранспортних підприємств. Коли я з ними говорю, наприклад, з моїми колегами з Севастополя, з Керчі, зараз об'єктивної інформації немає, відверто говорю. Чому? Тому що вони ще, ну, мені це дуже складно говорити, але реально ще розові очки є. Тобто ще той репресивний апарат, який, ну, ми знаємо, існує в Російській Федерації, на Кримський півострів ще в тому вигляді великому ще не прийшов. Розумієте? І тому то щось говорити ще поки складно. Але коли там вони чуть-чуть прочитали законодавство, і мені сказали, Василь Іванович, дзвонив мій Олександр з Севастополя і сказав: Василь Іванович, поможете нам організувати тут нам профспілку в Севастополі, профспілку таксистів. Я кажу, допомогти я вам допоможу, але дяді Вові ваша діяльність вашої профспілки далеко дуже-дуже-дуже. І він ніколи не... Тобто російське керівництво, ну, немає у них таких механізмів соціального діалогу, наприклад, як у нас. У них є видимость. От вони роблять все, але роблять на картинку. Насправді ніякого там діалогу немає.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був голова профспілки таксистів України Василь Попик. Залишайтеся з нами. До побачення.